Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, і я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу. Попрошу вас мене підтримати, поставити вподобайку, розширений коментар, підписатись на цей канал. І це варто зробити хоча б по тій причині, що це перший єдиний YouTube канал про Нову Зеландію на українській мові. Якщо про Канаду і там про європейські країни є дуже багато україномовних YouTube каналів, то це єдиний і перший. Тому мені ваша підтримка дуже потрібна, друзі. Багато різних програм було для імміграції в Канаду, в Новій Зеландії набагато менших. Там були різні провінційні програми, навіть коли я думав, що емігрувати до Канади, там, наприклад, таку провінцію, як Манітоба, був взагалі дуже низький прохідний бал по IELTS, там 4,5 треба було. Адже це холодний регіон, і також там декілька, ну, різні програми в різні регіони, в різні провінції Канади. Але це тільки з одних таких факторів. Ще має місце на існування такий факт, що оскільки в Канаду було більше програм і легше було потрапити, то і ми всі які люди, що вибираємо інколи якийсь легший шлях. Я, наприклад, наведу вам такий приклад. Одного разу я хотів потрапити в Сполучені Штати Америки, там була одна програма, я поїхав в Київ також реєструватися, і там треба було дуже сильно піднапрягтися, збирати великий пакет документів, підтягувати дуже сильно англійську. І це займало дуже багато часу, і я просто вирішив, або мені ще запропонували поїхати в Англію, і це був 2011 чи 2012 рік. І в Англію було все набагато простіше, там програма дешевше коштувала, була заробітна плата більше, ніж в США, було легше оформити документи, швидше виїхати, і я вибрав Англію. І тому я думаю, що з одних таких показників, чому іммігранти більше обирають Канаду, а не Нову Зеландію, тому що набагато легше потрапити в Канаду, не треба так сильно напрягатися. Зараз багато хто з Канади мені пише, що хотіли б переїхати з Канади в Нову Зеландію. І основна причина, що вони це хочуть зробити, тому що їм не підходить клімат в Канаді. Адже, як би, друзі, ви не думали, клімат – це таке з головних причин, чому в Новій Зеландії кращіше, ніж в Канаді. Адже багато людей все-таки не люблять такі великі перепади температур зими, як в Канаді холода. В Новій Зеландії погода дуже м'яка круглий рік. Тут є також і сніг, так що хтось може сказати, що ми любимо сніг взимку. Тут також можете побачити взимку сніг, але тут немає мінусів таких. Інколи тільки бувають вони вночі, під ранок там, або в горах, то там сніг і мінуса, так, але невеликі також. Тому якщо хто любить все-таки сніг і мінусову температуру, тут вона є, але значно менше, ніж В Канаді не круглий рік. Тобто клімат — це така з дуже великих переваг, на яку мене завжди люди запитують, який тут клімат, то клімат тут підійде всім. От особливо в цьому Кентербері регіоні, де я живу, тут він сухий і тепло, мало дощів іде порівняно з іншими, навіть з північним островом. Там в Окленді може 5 разів за день мінятись погода, дощ те сонце, дощ те сонце. Я там в тому регіоні також жив рік. І це приклад такий, друзі, я вам навів про Сполучені Штати Америки, що якщо зараз порівняти і тоді з Канадою, навіть і Новою Зеландією, то багато хто просто обирав Канаду, що там легко було перший раз виїхати, два, отримати резидентство швидше. Також ті люди, які поїхали, наприклад, разом зі мною в ті роки в Канаду, а я в Нову Зеландію, то вони значно швидше отримали резидентство, ніж ті українці, які поїхали в ті роки в Нову Зеландію. Якщо в Канаді, навіть коли я там збирався туди їхати, пропонували, ну, сказали, що ти там можеш подаватися через 2 роки вже на резидентство, то в Новій Зеландії пополучали його через 5, 6, 7 років. В кращому випадку, дехто чекав 10 років. Уявіть, така велика різниця. І це такий з дуже великих факторів важливих, от чому саме більше іммігрантів іммігрувало саме до Канади, тому що все набагато легше було, продумало для людей більше програм різних, з невеликим там прохідним балом по IELTS, легше було іммігрувати, адже Канада, вона дуже велика країна, і мета, я думаю, її більше заселити, ніж Нову Зеландію. Наскільки я знаю, то Нову Зеландію навпаки не хочуть, щоб тут збільшилась популяція, адже тут унікальна природа, яку не хочуть. Якщо буде велика кількість населення, то Нова Зеландія не буде вже така унікальна, як вона зараз є. Адже тут визнано, що тут найчистіше в світі повітря, і це факт. Тут нема таких великих виробництв. Країна дуже спокійна, немає великої рівня корупції, рівень безробіття всього на 4% рівень безробіття всього в країні. Економічно вона така ж сама розвинута, як і Канада, приблизно тут однаково коштує нерухомість. Я вам, до речі, скажу за нерухомість, це не тільки в Канаді і в Австралії, і в Новій Зеландії вона дуже висока, ну, висока ціна на нерухомість. В такій країні, як Данія, у мене там зараз друзі живуть і купили собі також будинок в кредит, то він говорить, що купив собі, мій друг, будинок в Данії в кредит, старий, там 30-річний, в принципі, то він заплатив, зараз скажу вам скільки, 400 з чимось на американські долари кажу, тисяч американських доларів. Тобто це буде десь більше 600 новозеландських, а більше за 600 новозеландських можна купити будинок трьохкімнатний, Трьохкімнатний, вже з новіших таких, з 2015 року, з 2010-го. Можна взяти такий будинок тут в Новій Зеландії. Тобто, якщо так розібратися, то в Данії також дуже дорога нерухомість, мабуть, може ще буде дорожче, ніж в Данії бути, ніж в Канаді і в Новій Зеландії. Тобто в усіх розвинутих таких і сильних економікою країнах нерухомість буде 100% дорога, адже це показує, що країна дуже розвивається. До речі, так само в Данії він розказує, що відсоток, під який ви можете брати нерухомість в банк, також виріс. Як раніше він говорить, що там був 3. Інколи, якщо ви там класно все виплачуєте, то був 0, таке він розказував. І навіть інколи вам банк якийсь був такий період, що платив плюс гроші за те, що у вас був кредит. Але потім це відмінили, зараз також там теж більше 5, 6, 7. До речі, все схоже, як в Новій Зеландії. Так що, друзі, така ситуація. Одна перевага, що в Новій Зеландії і в Канаді англійська мова в більшості своїх випадках. І легше вивчити там, чим скандинавські, наприклад, мови, чи там якісь європейські. Тут англійська мова, вона вважається міжнародною в світі. Так що, друзі, така сьогодні тема відео. Трошки подивились на ситуацію з іншої сторони, що інколи ми просто вибираємо легший шлях і не зовсім досягаємо тої мети, яку ми ставили спочатку перед собою. Навів вам приклад, як я поїхав не в Сполучені Штати, а, скажімо, в Англію, а хоча я завжди хотів побувати також в Сполучених Штатах. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Мені ваша підтримка, друзі, дуже важлива. Поставте, будь ласка, вподобайку, розширений коментар, підпишіться на цей канал. Хочу побажати вам гарних вихідних, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!